Важлива інформація по Opel Zafira B. Якщо ви хочете замінити ремінь генератора, то вам це обов'язково потрібно знати. Е, тут йде три ремня, по суті. Без кондиціонера, е, це якщо дві тисячі восьмий рік, без кондиціонера потрібен розмір е, тисяча сто міліметрів. Тому що на українських сайтах пише десять п'ятдесят, він не підходить, потрібно тисяча сто. Е, також, якщо з кондиціонером, є два ремня. Є тринадцять шістдесят вісім або тринадцять сімдесят. Це без нижнього ролика направляючого. Якщо з роликом, то потрібно, дивіться, обов'язково біля компресора кондиціонера має бути ролик. Якщо є ролик, то тоді потрібно десять вісімдесят один. Е, тринадцять вісімдесят один, вибачаюсь. Дивіться уважно. Ось там має бути ролик. Якщо його там немає, то тоді тринадцять сімдесят. Якщо є, тринадцять вісімдесят один. Якщо без компресора, тоді одинадцять два нулі або десять дев'яносто три.